26 березня – особлива дата для кожного тростянчанина. У цей день військові 93-ї бригади «Холодний Яр» разом з місцевими партизанами визволили місто Тростянець від російських загарбників та окупації.
Це була дуже велика радість. Ми всі раділи, як діти малі. Тому що висидіти місяць у підвалах — це дуже страшно було. Дякували 93-й бригаді, дякували всім, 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 хто нас звільнив. Емоції зашкалювали. Я всіх вітаю, ми ждемо перемоги. Дякуємо нашим Збройним силам України. Дай Бог їм здоров'я, щастя, всього найкращого, да. Божого благословення.
Вдячність велика і 93-й бригаді, і ДФТГ Тростянець номер 1, і тим, хто сьогодні боронить Тростянець і всю Україну.
Ми повинні пам'ятати цей день, коли ми вистояли, ми показали, що ми можемо існувати. Ми як місто, яке було перше деокуповане, і ми показали, можливо, собою як приклад, що потрібно далі боротися і здобувати свою незалежність. Я дуже вдячна 93-й бригаді та хлопцям з Тростянецької тероборони, бо вони зробили дуже великий вклад в визволення та нашу перемогу.
На урочистості до другої річниці звільнення міста зібрались мешканці громади, військові та представники місцевої влади. Героїв, бійців легендарної 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» тростянчани вітали оплесками.
А це перемога не тільки моя, це перемога нас всіх, тому що воював не тільки я, не тільки наша бригада, воювала також цивільні. Тростянецька територіальна громада дуже допомагала нам хлопці у звільненні міста. Вони проводили розвідувальні заходи, давали нам інформацію, коригували вогонь артилерії, дещо ми завжди отримували інформацію із міста, що, як, де проводиться. Також вони допомагали нам самому заходу в місто, заводили в місто деяких напрямків наші підрозділи, тому що вони місцеві, вони знають, що, де, звідки краще зайти. Сам народ Тростянецької громади Сумщини в цілому, він нам дуже допомагав і ділився з нами останнім, що у них було. Це було дуже приємно. Дякую вам за все.
Міський голова подякував воїнам-визволителям та подарував першому заступнику командира 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Олександру Сліпку прапор міста і пам'ятний сувенір.
Сьогодні надзвичайно важлива подія. Подія, яку вже не вичеркнути з історії нашого міста. Подія, яка, я переконаний, залишиться в серцях багатьох наших тростянчан. Ми бачили розбиту лікарню танками за те, що наші лікарі відмовилися співпрацювати з ворогом. Ми бачили розстріляні будинки, ми бачили закатованих людей.
І багато-багато іншого, того, що загалом не побажаєш побачити жодному місту. І ми бачили також інше. Ми бачили мужність наших воїнів. Вони виконали мужньо своє завдання. Вони не пропустили ворога далі вглиб країни. Ми вдячні за кожен наш клаптик нашої землі, за кожне звільнене наше місто. Тому величезна вдячність і повага вам, так само бійцям 154-го батальйону ТРО, так само іншим підрозділам, які в той час були на нашій Тростянецькій землі і допомагали нам її звільнити. Дякуємо вам, хлопці, за вашу мужність.
Аби привітати тростянчан з цією визначною датою, на урочистості прибули й бійці територіальної оборони.
Я сам тростянчанин. Вітаю Тростянецьку міську громаду з нагоди другої річниці звільнення міста Тростянець від російських окупантів, окупаційних військ. Бажаємо мирного неба над головою, мужності, стійкості в боротьбі з ворогом України. Хай Господь вас оберігає. Слава Україні!
Заступник командира 35-го полку по роботі з особовим складом підполковник Національної гвардії України Олександр Дєгтярьов отримав подяку від міського голови Тростянця. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять мирних мешканців, які загинули під час бойових дій у 2022 році у Тростянці, та військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну. 26 березня – дата, яка не завжди закарбується в історії та серцях тростянчан. Пригадав події визволення міста легендарний комбат 93-ї бригади «Холодний Яр» Олександр Сліпко, батальйон якого безпосередньо звільняв місто.
Переважав нас сильно, особливо в артилерії, в засобах розвідки, але це було складно, тому що противник переважав нас дуже сильно, особливо в артилерії, в засобах розвідки. Але тоді бригада була досить підготовлена, і ми змогли звільнити місто. Після того, як ми відбили наступ на Охтирку, ми наступали спільно з мотопіхотним батальйоном, наступали на різних напрямках і відрізали шляхи логістики для угруповання, яке знаходилось в Тростянці. Вітаю всіх жителів Тростянецької територіальної громади з Днем визволення. Дякую вам за те, що завжди нас підтримували, підтримуєте і досі, і за ту теплу зустріч, яку ви нам організували 26 березня 2022 року.
У день вшанування другої річниці визволення міста у Тростянці відбулись пам'ятні заходи, молебень за Україну та покладання квітів до пам'ятника захисникам України і до пам'ятного знаку на честь воїнів-визволителів, бійців 93-ї бригади «Холодний Яр». У музейно-виставковому центрі відкрилась унікальна експозиція «Незламний Тростянець», яка розповідає про події лютого березня 2022 року. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.